Вітаю, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури. На попередньому занятті ми з вами стисло ознайомилися із сюжетом п'єси Миколи Гоголя «Ревізор», кадр із фільму з якого зараз на екрані. А сьогодні приділимо увагу персонажам та особливостям композиції. В нього пика бридка, а він на дзеркало наріка. Таким епіграфом починається п'єса, хоча спочатку його не було. Та Гоголь додав цей епіграф після звинувачень критиків, що він обмовив Росію. Є різні думки щодо того, хто ж головний персонаж «Ревізора». Сам автор говорив, що це Хлєстаков, зображення якого у фільмі ви зараз бачите на екрані. А російський літературний критик Віссаріон Білінський вважав, що головним у творі є Городничий. Городничий хтось на кшталт сучасного мера міста. Білінський наголошував, що саме страх городничого створює ревізора. Страх, який матеріалізується, щось повіяло жахом, у якому Гоголь, звісно, профі. Деякі літературознавці головним героєм комедії називають збірний образ чиновництва та купецтва. «Ревізор» – п'єса новаторська. Найбільше тогочасну публіку здивувала відсутність в ній позитивних персонажів. Однак сам Гоголь говорив, що один позитивний персонаж тут точно є. І це сміх. Пам'ятаєте, на попередньому занятті ми говорили, що Гоголь засмутився, оскільки його Хлєстакова не зрозуміли. Річ у тім, що цього персонажа часто трактують як махінатора, осуд бюрократії. Однак Гоголь хотів показати значно більше. Хлєстаков прикидається ревізором зі столиці зовсім не для того, щоб брехати і отримувати хабарі. Для нього це гра, вигадка, у яку він сам вірить, і готовий жити у цьому вигаданому світі. Гоголь писав про людину без меж, людину митця, яка порожня всередині і може наповнюватися різним змістом. А бюрократія йому потрібна лише як декорація. За життя Гоголь часто був присутній на кастингу на роль Хлєстакова. Однак переважно лишався незадоволений тим, як його грали. Цікаво, що коли Хлєстаков говорить наприкінці п'єси вже відверту нісенітницю про те, що товаришує з Пушкіним, що це він написав «Весілля Фігаро», інші персонажі настільки засліплені страхом, що готові всьому вірити. Нутряний страх у п'єсі – одна із пружин сюжету.
Спершу Хлєстаков не збирався нікому брехати і говорив городничому про своє становище абсолютно правдиво. Але така щирість була витлумачена зовсім неправильно. Сквозник Дмухановський вирішує, що перед ним досвідчений ревізор, який хоче приспати пильність. А далі Хлєстаков просто грає ролі, які йому нав'язують чиновники. Якби він брехав свідомо, то розгадати його було б значно простіше. Чим більший страх відчувають чиновники, чим більші хабарі й привілеї починають пропонувати Хлєстакову, тим більше змінюється герой. Його брехня стає дедалі масштабнішою. Однак Хлєстаков взагалі не відчуває небезпеки становища, у якому опинився. П'єса завершується перетворенням Хлєстакова на значну особу, державну людину, тобто наповненням пустоти вигаданим змістом. Як ми вже з'ясували раніше, за жанром «Ревізор» – комедія. Пригадаймо, комедія – це драматичний твір, у якому засобами гумору та сатири викрито негативні суспільні та побутові явища, виявлено смішне в навколишній дійсності чи людині. З'ясуймо, які засоби комічного застосував Микола Гоголь у своїй п'єсі. Почасти «Ревізор» є комедією ситуацій, яка будується на кумедному збігу обставин. Адже саме через такий збіг обставин виникає головна помилка п'єси – за ревізора сприймають не ту людину. Коли городничий та наближені чиновники дізналися, що в місто незабаром приїде ревізор, то одразу кинулись наводити лад. Застеляти килими, мити паркани, латати ями на дорогах, вичерпувати воду з калюж. Ой, перепрошую, це не з ревізора, а з українських реалій. Хоча в ревізорі було схоже. Розпорядження прибрати вулиці, надягти чисті ковпаки на лікарняних пацієнтів і сховати те, чого не треба показувати. У п'єсі Гоголя є також ознаки комедії характерів, де сміх викликаний викриттям невідповідності між тим, кого персонаж із себе вдає і ким він є насправді. У Гоголя цю невідповідність доведено до абсурду. Чиновник, який опікується освітою, невіглас. У богоугодних закладах, тобто лікарнях, хворі одужують як мухи. Їм не міняють білизну, а лікар-іноземець ні слова не розуміє російською. Суддя Ляпкін-Тяпкін, він же найбільш освічений серед персонажів, бо прочитав аж п'ять чи шість книжок, бере хабарі хортенятами. Та й хабарями це взагалі-то не вважає, бо ж не гроші бере.
Улюблене заняття поштмейстера – розкривати й читати чужі листи, а найбільш цікаві – взагалі собі залишати. Очільник міста, городничий, знає про все, що відбувається в місті, і навіть не намагається навести лад. Кожен персонаж має якісь грішки, і очільник міста, городничий, прекрасно це бачить і теж дає хабарі, бо всі так роблять. Але якщо навіть зміниться городничий, то на його місце прийде такий самий або стане таким, бо це система. Гоголь із власного досвіду знав світ чиновників, тому і вдалися вони йому максимально правдивими, хоч і доведеними до абсурду. Комедія, крім того, вражає майстерністю відтворення комічних або сатиричних ситуацій і діалогів. Серед комічних ситуацій, наприклад, епізод, де городничий у метушні нап'яв на голову коробку з-під капелюха замість власне капелюха. Або коли Бобчинський, який підслуховував, упав разом із дверима. Чи коли налякані чиновники, тікаючи, застрягли у дверях. Смішні й виверти Хлєстакова, який не проти того, щоб позалицятись і до дружини городничого, і до його дочки. На екрані ви зараз бачите кадр із фільму. Ще один засіб водночас і характеристики персонажа, і створення комічного – мова персонажів. Іноді у своїх твердженнях персонажі доходять навіть до комічного абсурду. Так городничий стверджує, що, цитата, «Унтер-офіцерша набрехала вам, нібито я її висік. Вона бреше, їй Богу бреше, вона сама себе висікла». Говорячи про бальзакового Гобсека, ми звертали увагу на промовисте прізвище головного персонажа. У комедії Гоголя промовисті прізвища створюють також і комічний ефект. Ляпкін-Тяпкін, Держиморда, Уховертов, Сквозник Дмухановський тощо. Як бачимо, Гоголь застосовує доволі широку палітру засобів комічного у п'єсі. Будь-який драматичний твір будується на конфлікті. У «Ревізорі» конфліктів два – реальний та фантастичний, так звана міражна інтрига. Реальний конфлікт – це чиновники і справжній ревізор. Фантастичний – чиновники і примарний ревізор, створений їхнім страхом. Комедійний конфлікт часто будується на парадоксі. Тому в «Ревізорі» головним конфліктом, таким, що рухає дію, є саме фантастичний. Ревізор Гоголя має певні композиційні особливості. Так, у «Ревізорі» немає експозиції. П'єса одразу починається із зав'язки – повідомлення про приїзд ревізора. Відомий театральний режисер Немирович Данченко у рецензії на «Ревізора» писав, що навіть найгеніальнішим драматургам потрібно кілька сцен, щоб зав'язати п'єсу. Гоголеві ж вистачає однієї фрази Городничого. Цитата.
Я запросив вас, панове, на те, щоб сказати вам пренеприємну звістку. До нас їде ревізор. Нетипова фінальна сцена. Закінчення п'єси – це німа сцена, коли персонажі дізнаються про приїзд справжнього ревізора і стоять мовчки півтори хвилини. Здається, що це небагато, але для театральної постановки дуже навіть. Гоголь просив, щоб персонажі займали пози максимально правдиві для тих, кого вони грають. Рамковий сюжет. Історія починається і закінчується новиною про приїзд ревізора. У кінці, як тільки персонажі позбулися страху, виявляється, що все тільки починається. Такий поворот – принцип побудови хорорів. Щойно читач або глядач розслабився, стається подія, що знову повертає в жах. Набоков, пишучи рецензію на п'єсу, говорив, що вона починається зі сліпучої блискавки, а закінчується вибухом грому. Відсутня любовна лінія. Гоголь уперше створив соціальну комедію без любовної лінії. Отож, сьогодні ми з'ясували, що «Ревізор» – справжнісіньке дзеркало російського суспільства, який мав на увазі Гоголь, відповідаючи епіграфом тим, хто був обурений його критикою. В нього пика бридка, а він на дзеркало наріка. Дякую за урок. До зустрічі!